Бог подарував нам ось цей день, недільний день, ранковий час. Ми зібралися в Домі Божому, де оспівували в цьому псалмі. Каже автор, що на землі є куточок затишний, святий. І каже, сам Господь його назвав дім молитви. І хочеться разом з вами прославити нашого Господа за те, що Він нас зберіг до цього часу і дарував нас ось такий дім молитви, дарував ще час такий, де ми можемо збиратися, хоча не скрізь всі можуть збиратися. Давайте прославимо Його, скажемо слава Богу. До цього часу нам Бог дійсно допоміг. Звичайно, сьогодні такий день, що не будеш дуже широко говорити, роздумовувати, але коли ми звертаємось до Святого Писання, тоді все стає на свої місця, тоді все стає по-іншому, тоді ми думаємо по-іншому. Тоді, коли ми повністю покладаємось на нашого Бога, то все в нашому житті стає на свої місця. Чи в горі, чи в біді, чи в радості, чи, можливо, ще якісь переживання в нашому житті. Все стає на своє місце. Я хочу перед нашою загальною молитвою прочитати два таких тезиси, або ж два речення, які записав пророк Єремія в двадцять дев'ятому розділі. Він писав до ізраїльського народу, який ще на той час залишався в полоні у Навуходоносора, у Вавилоні, і не всі змогли ще вийти оттуда, ще вони були в полоні. Бог відкрив для нього ось такі слова, які ми зараз прочитаємо. І він їх написав і передав ось туди ізраїльським тим, які були у Вавилоні. Але я думаю, що ось ці два речення, яких я прочитаю, вони сьогодні навіть актуальні для кожного із нас. Давайте звернемо увагу, це двадцять дев'ятий розділ, пророк Єремія. Візьмемо з одинадцятого віршу і з чотирнадцятого, початок. «Лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь». Із чотирнадцятого віршу. «Я дозволю вам мене знайти, запевняє Господь». Слава Богу нашому. У нас завжди бувають свої плани, свої наміри, свої думки. Щось ми плануємо в своєму житті, в тому числі і сьогодні. Ми щось планували, щось ложили собі на серце в свої роздуми, роздумовували. Але Бог каже, лише я знаю. Лише, каже, я знаю наміри щодо вас. І сьогодні він так же само говорить, що один він може знати ось ті наміри, які до кожного із нас. І в нашій Рафалівській церкві також Бог знає свої наміри. Знає свої наміри.
І далі ми читали, каже, я дозволю вам мене знайти. І знову ж каже, запевняє Господь. Бог запевняє, що Він дозволяє людині знайти себе. І тут описується про те, що каже, коли ви навернетесь, коли ви будете молитись, коли ви будете взивати, коли ви будете мене шукати, я дозволю вам знайти мене. Ви зрозумієте мої наміри, ви зрозумієте мою волю. І це Бог так сказав. І я твердо вірю в ті слова, які записані в Святому Писанні, що Божі плани – це не наші плани. І все може мінятися в одну хвилину. І нам, можливо, часом буває незрозуміло, чому так. І ми іноді навіть бідкаємось в тому, що не так стає, як нам хотілося. Але Бог свої наміри знає. Бог знає наміри, і Він дозволяє нам їх зрозуміти. Але часто ми не хочемо того зрозуміти. І хочеться, щоб ми насправді сьогодні пороздумовували над тим, що Бог, які в Бога наміри, що Бог думає, як Бог би зробив без Божої сторони. Не так, як я хочу, але як би Бог захотів ось цю е, чи іншу, інший момент зробити. Бог каже, я вам дозволю себе знайти. І вже пізніше, коли прийшов Ісус Христос, то ще пророк Ісаїя про те говорив, що в ньому не було ні виду, ні ось тої величі чи ще чогось не було. Але каже, Він той, котрий визволить, Він той, котрий уздоровить. Каже, ранами його уздоровлені. Він той, котрий дає допомогу вчасно. І прийшов Ісус Христос і дав нам надію для кожного із нас, дав надію на, найперше для того, щоб ми отримали спасіння для своєї душі. І знову ж давайте скажемо слава Богу за це. Бог дає ось себе знайти для тих, котрі шукають Його. І недавно ми в одному із служінь співали такий псалом, що каже, Ісус Христос прийшов для того, щоб спасти людину, спішать Його руки, одна Його ціль. Бог одну ціль заложив – це спасти людину. Все інше – це є второстепенне, це є другорядне, це не так то й важливо, можливо, для Бога. Але перша ціль для Бога – це спасти людину. І спішать, каже, його руки, руки Ісуса Христа, які були свого часу пробиті за кожного із нас. Хай би Бог нам допоміг завжди звертатися через Слово Боже, через молитви наші до нашого Спасителя, до нашого Господа, і все придавати в Його святі руки. Він вирішить все правильно. Зараз ми будемо молитись, нуждатись, моліться за нас, ми також хвилюємось, моліться за кожного члена церкви, щоб також кожен прийняв правильне рішення. Богу за все слава, молимось. Амінь.